Віддали шану по-своєму. Понад тридцять людей, товаришів, рідних та колег зібралося на стометрівці, щоб поминути велоактивіста Віталія Поліщука. Рік тому його убили на фронті, туди пішов добровольцем. До війни чимало зробив для розвитку інфраструктури у рідному місті.
Він був велоактивістом, радником міського голови з велоінфраструктури, розвивав велосипедну інфраструктуру з дві тисячі п'ятнадцятого року з друзями, був головою громадської організації «Критична маса». двадцять четвертого лютого він пішов добровольцем, ну, захищати всіх нас. На жаль, дев'ятого травня в Слов'янському районі Донецької області він загинув від мінометного обстрілу. Цього, сьогодні ми з друзями зібралися, аби вшанувати його, згадати про нього. Наша Україна буде процвітати в пам'ять про кожного.
Пані Алла прийшла вшанувати свого наставника у велоспорті. Саме завдяки Віталію почала їздити. Вже близько чотирьох років не сходить із педалей.
Була ГО «Критична маса» на піки своєму. Ну, активно вони, досить активно вони проводили, сотки проводили. Я ще тоді не могла таку відстань подолати, буквально би я просто лише не сіла, сіла на велосипед. Сіла, проїхала десять кілометрів, двадцять кілометрів. От. Тоді для мене це була недосяжна величина. Наступна моя сотка з ним, з критичною масою також була, я ледь-ледь вклалася. Ну і так потрошечки подивилася, о, люди їздять, а чого я не можу?
А пан Олександр більше десяти років товаришував із загиблим захисником України. Разом започаткували велосипедний рух у Хмельницькому. Каже, прагне продовжувати спільну справу, а велозаїзд у річницю гибелі друга – найкращий спосіб вшанувати його пам'ять.
Багато робили спільних справ, проєктів, було багато задумів, але вони, на жаль, обірвалися. Велосипедний рух дуже обіднів, коли втратили ми Віталія. От, і е, кожного, кожен велозахід, який проводиться зараз в місті Хмельницькому, ми завжди намагаємося і е, е, відзначаємо і шануємо нашого героя.
Не менш вагомий слід Віталій залишив у житті пана Юрія, його колеги та друга. Вони разом проводили історичні велоекскурсії містом, складали маршрути цікавими місцинами Хмельницького. Близько десятиріччя пропагували здоровий та активний спосіб життя. І ця справа досі жива.
Він дуже вклав в наше місто і в велоспільноту багато своєї енергії і віддав, ну, за це життя. Тому ми сьогодні зібралися, ми його ховали вело екскортом, і от хоч сьогодні на річницю теж хочемо приїхати, щоб так, так вшанувати його пам'ять.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.